Кожна людина, яка живе на землі, залишає свій слід. Сьогодні я розповім вам про людину, слід якої є у будівлях і в нашій пам'яті. 14 березня 2022 року трагічно загинув у Польщі Голуб Павло Іванович, мешканець селища Савинці, що на Ізюмщині, у віці 69 років. Все своє життя він щось будував, створював і вів здоровий спосіб життя, грав у футбол до останнього дня. Для мене особисто він був прикладом сім'янина і порядності, який все життя віддав спорту. Послухайте думки його друзів-футболістів.
Ну, Паша був добрий, якби людина добра, і він футболіст теж непоганий був. Він мені і хату строїв повністю, якби, ну, що я можу ще сказати? Дуже гарна була людина, і жалко, що так якби трапилось, що не стало його. Ми б ще до сих пор би з ним би в футбол би бігали, спорили там, ну і все, якби. І царство небесне йому хай є.
Ось 2 роки тому ви ще отут бігали в місті разом з Пашею. Що б ти зараз сказав про нього?
Ну, я б сказав, хороший був дедушка, игрок Савинської громади і тренер РТП. Була така в нас організація РТП Савинці. Був він капітаном команди і тренером. 14 числа не стало його. Я б сказав, що ну, втрата. Ветеран футбола Савинського. Іграв за багато команд. Савинці, Маяк Савинці, откормочний завод Савинський, РТП Савинське. Хай буде пухом йому земля. І з моєї сторони, я думаю, ми проведемо турнір пам'яті футболістів савинських і тих, хто загинув на цій клятій війні.
Доброго дня, Анатолій Борисович. 14 березня, як пішов з життя наш побратим Павло Іванович Голуб.
Він все життя був в спорті, так як і я. Він з 80-го року був інструктором по спорту. Тоді були 5 команд в селищі Савинцець. І він був інструктором по спорту в організації РТП таке було, команда у них була «Мотор». І з того часу я його добре знав, спілкувались ми всі ці года, виступали за ветеранські команди. Жалко, звісно, що пішов такий чоловік, сім'янин, батько, дідушка. Так що ми будемо пам'ятати його все время і як я думаю, що ближайше потепліше проведемо турнір імені Павла Івановича Голуба. Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава!
Ми переможемо.
Ну, що я можу сказати? Якщо взяти моїх всіх знайомих в житті, то рідко знайти можна таку чесну людину, справедливу, адекватну в своїх рішеннях. Я знаю, мабуть, більше 40 років. Ще я був, мабуть, школярем, грав з ним в футбол в місті, по роботі спілкувався з ним. Він мені вагову строїв на стеклопункті, коли працював. Ну, дуже порядна людина. Знаю сім'ю. І на відпочинку з ним не раз був. Дуже порядна. І саме головне, таких людей, як він, ну, єдиниці. Я навіть в багатьох випадках до нього завжди стремився бути таким, як він. Беземоціональний, розсудливий. Ну, такі тільки гарні слова. Тільки гарні слова про нього можу сказати.
Царство Небесне.
Царство Небесне йому. Я завжди його буду пам'ятати. І мені дуже жалко, що так. Я в футболі до нього стремився завжди. Йому 70 років, його невозможно було перебігати. Він трудяга був. Отакий.
Царство Небесне тобі, Голуб Павло Іванович. Ми, твої друзі-футболісти, створимо футбольний турнір на твою честь. А твої троє дітей, сім онуків і два правнуки, будуть, я вважаю, продовжувати твою справу, будувати нову Україну, таку, яку ти і всі ми хочемо бачити. Україна понад усе. Ми переможемо.